Електричні сигнали, які формуються у нейронах, тобто біоелектричні потенціали, поширюються вздовж аксона до кінцевої синаптичної бляшки. Надалі вони поширюються до сусідніх нейронів через синаптичні щілини. Збуджувальні нейрони збільшують електричну діяльність сусідніх нейронів і можуть генерувати в них біоелектричний потенціал. Гальмівні нейрони знижують електричну діяльність сусідніх нейронів і таким чином запобігають формуванню в них біоелектричного потенціалу. У більшості синапсисах хімічні речовини, відомі як нейромедіатори, передають сигнали між нейронами. Тому їх називають хімічним синапсисом. У хімічних синапсисах, коли біоелектричний потенціал доходить до кінцевої синаптичної бляшки, синаптичні пухирці вивільняють нейромедіатори у синаптичні щілини. Нейромедіатори поширюються через синаптичні щілини у мембрану приймаючого нейрона, тобто у постсинаптичну мембрану. Нейромедіатори прикріплюються до рецепторів іонного каналу у постсинаптичній мембрані. Прикріплення нейромедіаторів відкриває іонні канали у мембрані, дозволяючи іонам пройти крізь них. Чим більше нейромедіаторів вивільняється, тим більше іонів проходять крізь іонні канали. У збуджувальних хімічних синапсисах іони натрію проходять крізь постсинаптичну мембрану у клітину, у той час як іони калію виходять з неї. Притік та відтік іонів збільшує потенціал мембрани у порівнянні з потенціалом спокою, тобто деполяризує мембрану. Якщо вивільнилося достатньо збуджувальних нейромедіаторів для того, щоб потенціал мембрани досяг порогової величини, запускається біоелектричний потенціал. Гальмівні нейромедіатори спричиняють притік іонів хлору та відтік іонів калію із постсинаптичної мембрани. Притік та відтік іонів призводить до зниження потенціалу мембрани, тобто вони не дозволяють їй досягти порогової величини і таким чином перешкоджають формуванню біоелектричного потенціалу. Це явище називається гіперполяризацією. Інколи електричні синапсиси розташовуються між нейронами. У цьому випадку ширина синаптичної щілини становить лише 2-3 нанометри. В електричних синапсисах мембрани сусідніх нейронів поєднуються конексонами. Конексони складаються з конексичних білків і функціонують так само, як іонні канали. Біоелектричний потенціал може поширюватися без жодної синаптичної затримки через електричні синапсиси.